Фестивалі PORTO FRANKO та ГОГОЛЬFEST об'єднують зусилля та планують на кілька днів створити в Івано-Франківську унікальну творчу платформу для комунікації між українськими та іноземними митцями в усіх видах мистецтва. Фестиваль PORTO FRANKO ГОГОЛЬFEST стане пілотним проектом регіонального розвитку сучасної культури, що спрямований на створення і презентацію культурних брендів Івано-Франківська, Прикарпаття і України загалом. Про плани та деталі майбутньої масштабної події у наступному сюжеті.
Фестиваль PORTO FRANKO ГОГОЛЬFEST, що відбудеться в червні цього року в Івано-Франківську, новий унікальний формат, який поєднає Порт Франківськ, столицю української постмодерної літератури, з фестивалем ГОГОЛЬFEST, найбільшою в Україні лабораторією та платформою для створення мистецьких проєктів. Фестиваль матиме півтора десятка напрямків, серед яких візуальне мистецтво, театр, класична, академічна музика, альтернативна музика, екологія і туризм, кіно, література, хореографія та інші.
ГОГОЛЬFEST і PORTO FRANKO, вони позиціонуються як фестивалі мистецтва, тобто ми будемо презентовувати такі проекти, які будуть потребувати від глядача іще, ну, якоїсь додаткової власної роботи над собою для того, щоб сприймати цей процес, сприймати цей продукт, який буде представлений, і, звісно, пробувати його аналізувати.
Серед локацій, у яких буде проходити фестиваль – ратуша, готель «Дністер», Палац Потоцьких, завод «Промприлад», фортечна галерея «Бастіон», дворик медичного університету, бібліотека і навіть анатомічний музей.
Середовищно місто дуже цікаве для початку такої фестивальної історії. Дуже цікаво тим, що місто розвивалося від маленького, яке було десь закуто в оборонну систему, де були маленькі простори, більш закриті, і розвивалось далі до Станіслава. Тому ми маємо таке нашарування різних просторів, від маленьких дворових, таких майже інтимних, до великих, для, як совєтська влада планувала, таких велелюдних майданів.
З 8 по 12 червня Івано-Франківськ стане культурною столицею України. Підготовка до масштабної мистецької події вже стартувала. Проте організатори зазначають, що політика PORTO FRANKO ГОГОЛЬFEST максимально відкрита, а тому усі охочі можуть стати його частиною, запропонувавши свої творчі проекти.